Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему, що відбувається у вас за спиною, а ви навіть не підозрюєте. Розслабтеся, загадайте себе любиме чи любимого. Для кого це таророзклад? Людина, яка прийшла на новий етап, то людина, яка вірить в свою удачу, успіх і фортуна повертається в її сторону. Людина справедлива, людина, яка добивається успіху у своїй кар'єрі. Якщо то дама, то в мужських енергіях. Якщо це мужчина, це мужчина осторожний, багатий, можливо, женатий, займається підприємством або працює в якихось структурах. Так, людина самодостатня. Так, успішна людина. І ви, що відбувається у вас за спиною, ви навіть не підозрюєте. У вас за спиною є людина, яка вам, і не тільки одна, яка заздрить вам, яка шкодить вам. Ви з цією людиною не спілкуєтеся. Та людина дуже вам заздрить, що ви є сильні, що ви вмієте виходити всіх трудних по карті силі, всіх трудних ситуацій, що ви добиваєтеся того, що ви ставите перед собою, що ви добиваєтесь цілі. То довший час ті люди вам шкодили, закривали вам дороги через ту людину, через тих людей, можливо, не одну, зараз подивимося. У вас був застій, тупіки, стіни, бачите, стіна така, що ви не знали, де рухатися, що робити, як вийти з тої ситуації. Що відбувається у вас за спиною, ви навіть не підозрюєте. Та у вас ті люди з минулого, і це все, що вони творили, вони не могли вам нашкодити, і вони не нашкодять. І цей процес вже завершився. Вони залишаються в минулому. Що, але вони дуже Вони, вони є дуже мстиві по відношенню до вас, і їх бісить, що вони не можуть вам нанести якісь удари. Так, також когось це були люди, які шкодили вам в вашій роботі. Так, дамочка вийшла з відстані, а також король кубків. Можливо, це пара, можливо, то рідні люди, які на вас магічили, які закривали вам дороги, які стягували і перетягували ваше добро. Якась така ненависть була, ревність, протистояння. І далі є люди, які би хотіли вам нашкодити, але їх, їм то не виходить. Що відбувається у вас за спиною, а ви навіть не підозрюєте. Так, бачите, розробляють план, як би вам нашкодити. Так, але ви це все, ви це все відсічете, бо за вами стоять захист світил, захист неба, захист духів предків вашого і захист вищих сил. Вони на вашій стороні, і, і вони відсікають все зло, яке йде проти вас. Е, Так, що відбувається у вас за спиною? Е, Так, є суд, Верховний суд, тобто суд небес, які е, тепер люди, які робили вам зло, вони будуть отримувати по заслузі, тобто бумеранги будуть отримувати. І отримає бумеранги, в першу чергу, це король кубків, який перекривав вам дороги до особистого життя. Це мужчина, який ви кому колись відмовили в минулому, і він вам перекривав дороги, він магічив вам. Або мужчина, який, якому ви відмовили в якихось послугах, які йому допомагали рухатись вперед. Тобто ті люди, Вони отримують по шапці згори. От, згори. Що відбувається у вас за спиною, ви не знаєте. Так. Де мечі? Вони тепер дуже переживають, тепер вони, то, що вони вам посилали, то, що вони на вас діяли, магічили, те все пішло на них. Вони тепер не можуть собі місця знайти, їх охоплює страх. Так, їх охоплює страх. Їх бісить те, що ви стали зіркою, що ви світите людям, що ви добиваєтеся успіху, що у вас збуваються всі мрії, що ви щасливі, що ви прийшли на новий етап, що ви видужали, що, що ваша душа і серце заспокоїлося. І ви, і, і ви вирішили рухатись вперед. Так, що <clears throat> ви обрали свою енергію, все вам вернулася ваша енергія, і ви пішли вперед, навіть не оглядайтесь на них, а вони би хотіли, щоб вони з вами, щоб ви з ними спілкувалися, але цього не робіть. Їх бісить, що ви стали імператриця, що ви розквітаєте, що ви впевнено йдете, йдете своєю дорогою, що ви досягаєте успіху в творчості, у своїх, своїй роботі, в прояві, в, со, в соціуму, що ви є магнітом і прикладом для інших людей. Це їх все бісить. Не звертайте увагу. Як візьмемо карти, як ви маєте на це все реагувати? Оракул <clears throat> Сакура Ленорман. Так, буде багато ще сплетень є зараз навколо вас. І сплетень наговорю, очорнюють вас багато. І від того може у вас бути якась внутрішня тривога, але не беріть то собі до уваги. А заздрісники ніколи вони не, Не щезають, значить, є чому заздрити. Так. Е, вас чекає стабільність, вас чекає, е, знову підтверджуються мої слова, розквіт, е, сили. Вас чекає, якщо ви одинокі, то ви знайдете свою половину, будете щасливі в особистому житті, в сімейному житті. Вас чекає глибокі корені, вас захищає предки духів роду вашого, та, і, і, і вас чекає стабільність, зростання вашої сили, енергії, успіх у всіх, е, е, всіх сферах вашого життя, багатство. Не падайте духом, йдіть своєю дорогою і не зважайте на тих, е, хто вам там щось говорить, чи, чи збиває вас з дороги. Ідіть вперед і, і все буде окей. Не забувайте за енергообмін, лише тільки той отримує, хто віддає. До нових зустрічей!